Друзі, всім привіт! Компанія Автопарк, місто Харків. У нас нове надходження Renault Scenic, 2007 рік випуску, європеєць, в дуже класному стані. На двигуні 1,6 літрів бензин, на автоматичній коробці передач, не робот, звичайний гідротрансформатор, надійний автомат, передній привід, звісно ж. По кузову є косметика, дві двері фарбовані другим шаром по правій стороні. В остальному кузов повністю в рідній фарбі. Виглядає авто чудово, красивий червоний колір, майже нова літня гума. Зараз покажу вам салончик та комплектацію. Текстильний салончик в ідеальному стані, 5 місць, досить великий комфортний салончик. Погляньте, в якому стані кермо. Все в ідеальному стані. 4 електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал. 118 тисяч пробіг даного авто, помилок на приборці немає. Кондиціонер працює, старт-стоп, штатна мультимедіа, автоматична коробка передач, є камера заднього огляду. Класна тачка в класній комплектації, в шикарному стані, друзі. Таких авто реально одиниці. Дане авто вже у продажу. Компанія Автопарк, місто Харків. Запрошуємо всіх на тест-драйв. До зустрічі!